Слідчі дії тривають на базі «Торнадо» у місті Привілля на Луганщині. Там працюють опергрупа міліції та прокуратура. Ситуація під контролем. Бійці розформованого підрозділу опору не чинять. Про це повідомив директор департаменту комунікації МВС Артем Шевченко. Розформувати роту міністр Арсен Аваков наказав у четвер. Вісім бійців заарештовані. Їх звинувачують у тортурах і незаконному утриманні людей. Спочатку особовий склад роти відмовився допускати слідчих на базу. Озброєні бійці готувались чинити опір, однак пізніше все ж таки пустили правоохоронців у розташування.
Наказую, перше, ліквідувати роту патрульної служби міліції особливого призначення «Торнадо» УМВС України в Луганській області. Друге, затвердити перелік змін у штатах. Додається. Третє, забезпечити проведення позачергового тестування працівників роти патрульної служби міліції особливого призначення «Торнадо».
Приказ министра для меня закон, я его выполняю. Преступный приказ Науменко, разоружение я выполнять не буду, поэтому я больше не милиционер.